Оригінальні та незвичні котлети з крабових паличок. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку крабові палички відділяємо від упакування. Ну а доки я роблю цю процедуру, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові та цікаві рецепти, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Після чого крабові палички нарізаємо на ось такі кубики чи то ж прямокутники. Пересипаємо це все в глибоку миску, в якій будемо замішувати. Та переходимо до наступних інгредієнтів. Беремо ось такий кусочок сиру. Сир можете вибрати за своїм побажанням. І натираємо на мілкій терці. Його теж відправляємо у миску. Наступний інгредієнт – це зелена цибулька. Її для початку ріжемо навпіл, після чого нарізаємо. І теж відправляємо в миску. Декілька зубчиків часника спочатку придавляємо ножем, що він пустив трошки сік, після чого мілко нарізаємо. Можете його також пропустити через часникодавку, як вам зручніше. Збиваємо в миску яйце. Додаємо сметану. Та просіюємо туди борошно. І вимішуємо нашу суміш.
На жаль, забув посолити, тому роблю це зараз. Солю і ще раз вимішую. Ви ж можете додати ще якісь свої любимі спеції. В сковорідку додаю олію і чекаю, щоб вона розігрілась. Формую ось такі котлетки. Та не забуваю перевернути, коли вони обжарились з одної сторони. Після того, як перевернув, накриваю кришкою і чекаю, щоб вони дійшли. Ось така нереальна смакота у нас вийшла. Обов'язково спробуйте. Це щось незвичне. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.